Середа, 7 травня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Помер Микола Федорук, багаторічний міський голова Чернівців. У Чернівцях патрульні завадили дівчині вчинити самогубство. При центрі «Турбота» відкрили 10-й спортивно-оздоровчий факультет університету третього віку. Знову на вулицях Чернівців скорботні обличчя. Містяни в останню земну дорогу провели солдата Едуарда Мокриницького. Захисник загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Вічна пам'ять та слава герою. Помер Микола Федорук, багаторічний міський голова Чернівців. Йому був 71. Він боровся з важкою хворобою. Що пам'ятають чернівчани про людину, яка 17 років була обличчям міста? Дивіться далі.
Тільки добре. Він мені подобався, коли він був мером нашим. Я завжди за нього голосувала.
Порядок в місті був завжди. Ну, поганого нічого не можу сказати.
Він багато зробив для міста, позитивні лише відгуки.
Дуже хороша людина.
Зазвичай, що зробив для нашого міста.
Він зробив багато що для нашого міста.
Хороша людина, погано нічого не можу сказати. Най Бог спочиває.
На цвинтар разом з кабінетною табличкою не понесуть, казав жартома Микола Трохимович. Історик за освітою, він пройшов шлях від молодіжних організацій до депутатства, а згодом до найвищої міської посади. З 1994 до 2011 року він очолював Чернівецьку міську раду. Досягнення Миколи Федорука свідчать про стратегічне бачення та ефективне управління містом.
Микола Трохимович нахилений талантом визначати головні напрямки в розвитку міста або тої проблеми, за яку він береться, планувати її, бачити світ в кінці тунелю.
У 2011-му несподіване та резонансне рішення міськради. Миколу Федорука звільнили з посади.
Він був перший мер, якого скинули регіонали і потім обкатали цю схему в інших містах країни – Сергій Зарайський.
Попри це він не пішов з політики. Згодом став народним депутатом.
Я хочу побажати успіхів нашому місту, тому що мені не байдуже, що є в Чернівцях. Я хочу, щоб тут був мир,
Новина про його смерть викликала хвилю співчуттів і згадок. Чернівці прощаються з людиною, яка 17 років була обличчям міста.
Миколу Трохимовича запам'ятаю як життєрадісну, доволі комунікабельну, неконфліктну людину, дипломата з хорошим почуттям гумору та без понтів. Сергій Зарайський.
Справжній батько Чернівецької громади. Завжди серед людей, завжди з людьми. Аліна Круглецька.
Здається, не було в місті байдужих до Миколи Федорука. Його любили, поважали, критикували і надихалися ним. Йому заздрили і співпереживали. На нього чинили тиск, але часто зазнавали поразок. Микола Кобилюк.
Думаю, він був учнем Чернівців, це не було частиною іміджу. Є такі, хто на пожиттєвій школярській лавиці вчиться у міста, або, якщо не так пафосно, пригадує його уроки. На цвинтар разом із кабінетною табличкою не понесуть, любив Микола Трохимович сказати жартома.
Микола Федорук не просто екс-мер. Для багатьох він уособлення Чернівців періоду стабільності, розвитку і поваги до міської ідентичності. Пам'ятаємо. Любов Копоть, новини C4.
У Чернівцях патрульні завадили дівчині вчинити самогубство. Час ішов на хвилини, тому інспектори, зорієнтувавшись за описом місцевості, вирушили на пошуки. За лічені хвилини вони знайшли дівчину. Вона лежала на землі у безпорадному стані з кровотечею, зазначили у поліції. Правоохоронці надали їй домедичну допомогу та транспортували до карети лікарів.
Сюди швидку терміново. Сонечко моє малесеньке.
На Буковині викрили чоловіка, який хотів незаконно потрапити до Молдови, вбравшись у жіночий одяг. Як повідомили прикордонники Чернівецького загону, невідомий в жіночому вбранні пішки прямував у бік Молдови. Під час спілкування і перевірки документів правоохоронці з'ясували, що це 26-річний житель Львівської області. Надалі мандрівник зізнався, що мав намір незаконно поза пунктом пропуску потрапити на територію Молдови, а нарядився в жіночі, щоб не привертати зайвої уваги. Щодо затриманого складено адмінматеріали. Чи буде місто без ям і з постійною водою? Які інновації планують запровадити і яку роль у цьому відіграватиме молодь? Під час зустрічі з студентами міський голова Чернівців Роман Клічук відповідав на запитання про майбутнє міста. Йшлося не лише про виклики, а й про великі можливості. Детальніше у наступному сюжеті.
Понад сотня студентів та учнів зібралися на зустріч з міським головою Чернівців. Вони не лише слухали, а й сміливо ставили гострі запитання про інфраструктуру, водопостачання, інновації та навіть політику.
Коли ми подолаємо ці проблеми? Оскільки я вже живу в Чернівцях, постійно проблема, постійно немає ні води, ні дорог, нічого.
3-4 роки ми декілька вулиць ми зробили. Ще складність в тому, що у нас місто, де мережі в дуже поганому стані, тому ми намагаємося при ремонті Рік змінювати ще й мережі. В зв'язку з цим то і кошториси вони збільшуються в рази.
Одинадцятикласник Назар Ісарюк бачить Чернівці інноваційним містом, тому цікавився, чи планують створити сучасні простори.
Зробити, можливо, такі інноваційні центри, як Франківський промприлад, де вони зі старого заводу підприємці вирішили зробити інноваційний центр з безліччю освітніх місць, кафешок. Мер відповів, що на рахунок промприладу, що це саме бізнес, тобто від цього мер не залежав. На жаль, у нас немає таких будівель потенційних заводів старих, з яких можна зробити такі інноваційні центри.
Не обійшлося і без особистих запитань.
Які досягнення, можливо, у вас вже є, якими ви пишаєтесь в молодіжному плані, з молоддю пов'язані? І
Можу сказати, у мене є два сина, які ваші ровесники. Це певно, що саме більше моє досягнення. Ще з молоді, то що молодь є сучасна, вона не боїться запитань. І тому, звісно, мені приємно, що багато бажаючих було, що діти, студенти і учні, вони знають, що відбувається в місті, вони цікавляться, вони переживають, вони не байдужі.
У міськраді вже діє молодіжний парламент, а студентам пропонують не лише ідеї, а й реальну участь у змінах. Молодь може долучитися до роботи органів влади на умовах стажування.
У нас є молодіжний парламент, який є активний в процесі життєдіяльності міста. У нас є стажування, і ми запрошуємо студентів, які навчаються або закінчили на навчання, вони можуть прийти в міську раду і по своєму напрямку вони можуть на 2 місяці перейти в будь-який там відділ, який їм сподобається, і прийняти безпосередньо вже участь в тих процесах, які відбуваються в управлінні міста.
Зустріч показала, молодь має бачення і запит на зміни. А чи стане воно реальністю, залежить і від них, і від влади. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях люди поважного віку отримали ще більше можливостей для активного та здорового способу життя. При центрі «Турбота» відкрили 10-й спортивно-оздоровчий факультет університету третього віку. Відтепер охочі можуть безкоштовно займатися волейболом, настільним тенісом, бадмінтоном, гімнастикою та навіть скандинавською ходьбою. Хто ж встиг долучитися до занять у сюжеті?
Ірині Кіндрачук 75 років. Жінка веде активний спосіб життя та займається спортом. І навіть записалася на факультатив зі скандинавської ходьби в новому спортивно-оздоровчому факультеті університету третього віку.
Я частково займаюся нею. Зараз там така групка у нас є. Я ходжу, але тут я дуже довольна, що сюди, рада, що можна буде сюди прийти і тут також позаніматися. За це Це те, що мене зараз мені потрібно на даний момент, я так думаю.
Юрій Мазуркевич – студент університету третього віку вже понад півроку. Вивчає англійську та румунську, а тепер планує додати до розкладу ще й спорт.
Я запланував і волейбол, і настільний теніс. Ну такі рухливі, тому що якщо пенсіонер, то потрібно ще і рухатись. Не просто сидіти, як кажуть, матрасником бути.
Університет третього віку працює при комунальному центрі «Турбота» з 2014 року. Тут люди поважного віку можуть безоплатно відвідувати різні заняття, знайомитися, активно проводити час. Для спортивного факультету кошти на ремонт майданчика виділила міська рада, а з облаштуванням допомогли міжнародні партнери.
І коли ми побачили, що тут є гарна територія, але вона не облаштована, на жаль, то, звісно, звернулися до донорів для того, щоб вони підтримали і зробили нам такий чудовий простір. Всі доріжки, які ви бачите для скандинавської ходьби, альтанка, лавочки, сітка, тенісний стіл, освітлення, посадили багато кущів, рослин.
На новому факультеті можна займатися волейболом, шахами та шашками, бадмінтоном, настільним тенісом, скандинавською ходьбою, спортивною гімнастикою та трудотерапією. Спортивне обладнання для занять спортом закупив благодійний фонд «Рокада».
Ми починали працювати, співпрацювати з цим університетом ще на початку війни в 22-му році, і все це має дуже цікавий розвиток, тому що людей похилого віку, які прибувають в Чернівці, стає все більше, і їм дуже складно інтегруватися.
Активність, спілкування та нові можливості. Саме так у Чернівцях змінюють уявлення про життя після 60. Ініціативу вже підтримали десятки людей, і їх з кожним днем стає більше. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.